Тобі і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я і душам, і тілам, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу воссилаємо, з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Відійди, бо будеш мокрий.
Господи Боже наш, зволивши, що предвічний і односущний Твій Син, слово воплотився від пречистої Приснодіви Марії, і пречистим народженням Його вчинивши її Богородицею, і поставив її заступницею, помічницею і молитвенницею за всіх вірних, зглянься на нас, що смиренно молимо Тебе, і істину Богородиці визнаємо, віруємо і молимося до Тебе, з вірою призиваємо Тебе, молитвами її вчини вислуханими моління наші і благання. Зішли благодать Пресвятого Твого Духа на ікониці, яку раби Твої на честь і пам'ять Богородиці спорудили, благослови і освяти їх Твоїм небесним благословенням, подай їм силу і могутність чудотворного дійства, вчини їх лічницею джерелом зцілень для всіх, хто в хворобах до неї звертатиметься, і ради Богородиці проситиме в Тебе помочі. Всіх же, хто преблагословенну Діву і Матір Господа нашого Ісуса Христа перед цими іконами достойно величатиме, і як заступницю християн у молитві до Тебе на поміч в бідах і потребах своїх призиватиме, сподоби одержати вибавлення заступництво і скору поміч, милостиво подай їм відпущення провин і милість свого чоловіколюбства, щоб вони стали причасниками Твого царства, щедротами народженого тілом від неї Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що з ним належить Тобі усяка слава, честь і поклонення з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім.